Вітаю, товариство! Сьогодні ми говоримо про Асмодея. Це друге у нас відео вже про демонічного короля. Нагадую, що в першому ми обговорили і дослідили його образ у юдейській міфології, у Талмуді. Визначили, що в нього, принаймні у талмудській його версії, така сонячно-меркуріанська природа, навіть меркуріансько-сонячна, отак. Далі ми помандруємо чуть-чуть в глибину міфології. У давніші часи постараємося дослідити, а від якого ж язичницького божества пішов наш Асмодей, адже ми знаємо, що всі демони монотеїзму – це маргіналізовані давні язичницькі боги. Нічого у мене не горить, це пахнючка так димить, не звертайте уваги. Я щось не подумала про те, що воно буде так сильно видно на відео. Ладно. Менше з тим, сонце хріначить в писок, говоримо про великою мірою сонячне божество. Все так, як має бути. Ми з вами ще мали знайти його марсіанський аспект. І чого ми взагалі мали його шукати? Як взагалі той персонаж, якого ми з вами дослідили в Талмуді, може бути пов'язаний з Марсом? А от чому ми мали його шукати? Тому що коли я готувалася до відео про Асмодея, я передивилася купу і переслухала, і перечитала купу матеріалів різних, англомовних у тому числі, і всюди сказано, що у Асмодея марсіанська природа. Як так трапилось і чому це найпопулярніша окультна версія? У мене є відповідь. Тому що взагалі поп-окульт, популярний сучасний окульт, великою мірою базується на гримуарній традиції. Гримуари – це здебільшого середньовічні тексти, які описували нам демонів. Це такі початки демонології. Ми з вами у якомусь із минулих відео, навіть не факт, що в минулому відео про Асмодея, може і ще в давнішому, про когось іншого, говорили про те, що гримуари – це така чисто християнська традиція. Розумієте? Вона виникла у рамках монотеїзму, у рамках християнства. Коли ми досліджуємо якісь такі ґрунтовні праці, нам завжди треба звертати увагу на те, в яких політичних, історичних умовах, культурологічних вони писалися, ким вони писалися. Здебільшого Гримуари священниками, священнослужителями якимись чи вченими, які на той період все одно здобували завжди не якусь відокремлену світську освіту, а все одно освіту з релігійним ухилом, це все писалося оцими людьми, людьми з християнізованим монотеїстичним мозком. По суті, ой, ну все одно чути тривогу, но хрін з ним, коротше, писалося це все християнізованими людьми з монотеїстичним мозком. Вони ж самі зробили здоровому глузду таку ведмежу послугу. Адже вони самі створили цих демонів. Розумієте, про що я кажу? Це були просто давні язичницькі боги, які в якийсь момент, ну, вступили в релігійному і культурологічному і політичному полі в боротьбу з Богом, який почав збирати більше там прихильників, більше адептів. Я б навіть сказала, із самою ідеєю монотеїзму, тому що у відео про Ханаан ми з вами говорили вже про те, що я не проти якогось конкретного Бога, не проти християнського Бога Яхве, не проти Христа, не проти Будди, не проти Аллаха, не проти когось конкретного, а просто проти ідеї такого узурпування влади і повної демонізації альтернативного мислення. І саме ось це от відбулося. І створення гримуарів – це якраз ознака того, що монотеїзм досяг свого, що християнство свого досягло. Все, що у нас альтернативне, все, що не передбачає єдиного найпопулярнішого, єдиного світлого, найправильнішого, найкрутішого, супер-пупер прекрасного Бога, воно у нас називається злим, називається темним. Будь-яке вільнодумство, альтернативна позиція називається темною, злою і стає антагоністом до добра. Ось що собою являють гримуари. Я би не покладалася на них як на якесь достовірне джерело, хоча я все одно раджу їх досліджувати. А чого я раджу їх досліджувати? Тому що так чи інак, а ці риси, які описані в цих страшних гримуарах, там п'ятиголові істоти, на чому вони там їздять, яка в них жахлива зовнішність, їхній якийсь подекуди дуже смішний функціонал, вони нам якраз розповідають про, ну, це такий відголосок на функціонал тих давніх язичницьких якихось племінних богів. Ми можемо і маємо, на мій скромний погляд, той, хто цікавиться окультизмом, вивчати ці гримуари, щоб потім Переходити до наступного етапу, боже, щось я розмахалась руками, до наступного етапу досліджень, збирати оці всі риси і вишуковувати їх у давніх божествах. Ось так. В цьому контексті гримуари будуть доречними. І у випадку з Асмодеєм, якраз у гримуарах я знайшла оцю марсіанську природу, але агресивну, та, хтиву, агресивну, от таке якесь нагромадження марсіанських рис. Але я не знайшла їх у Талмуді, тому я кинулася шукати далі. А від якого божества міг піти король демонів сучасний та у сучасній християнській демонологічній традиції Асмодей? Тут треба досліджувати етимологію імені. Трішечки буду тут підчитувати, перепрошую, мене врятує мій конспект. Якщо дослідити ім'я Асмодей або Ашмедай, воно походить від давньоіранського авестійського Аешмадева. Це у нас в рамках зороастризму. Знову ж таки, попередня іранська релігія, та, до якоїсь сучасної, яка теж уже мала з політичних причин замашки монотеїзму. Там був один добрий головний бог Ахура Мазда, і всі решта, відповідно, були йому там противниками, заважали і так далі. У нас є одне добре, хороше божество, всі, хто йому не підкоряється, всі хрінові, всі погані боги, тварі і демони. І от Аешма Дева у зороастризмі теж був на стороні зла. Аешма означало гнів і лють з давньоіранського, а Дева означало демон. На зороастризм ми все ще не можемо спиратися, бо розуміємо, що це вже така була перехідна ланка від язичницького світогляду до монотеїстичного світогляду. Це, по суті, була така межа, де більшість язичницьких богів уже маргіналізувалися і демонізувалися. І ще раніше, до зороастризму і в Ірані, і в Індії, ми можемо прослідкувати історію слова «дева». Слово «дева» взагалі в індуїзмі і досі означає просто божество. Ні, навіть не просто божество, світле божество. Ви розумієте, наскільки відбулася мутація терміну? Спочатку це було просто світле божество, як явище. Потім на території Ірану воно вже перетворилося на демона, поганого бога, а в індуїзмі в Індії далі пішло розвиватися як поняття світлого бога. Просто одне і те саме поняття, яке в корені своєму мало світле божество, пішло розвиватися різними напрямками на різних територіях відповідно до культурних особливостей і політичних потреб. Така мутація терміну не новинка для нас. Ми з вами вже обговорювали, як хороше і прекрасне грецьке Слово деймон перетворилося на сучасного демона, якого всі бояться. Отак. Хоча спочатку це було дуже круте і дуже хороше слово. У Греції деймони були непоганими. Це взагалі була дуже така прикольна, одухотворена культура. Були духи всього, і дух чогось не був чимось поганим. Це було класно. У всього була душа. Мені надзвичайно відгукується і подобається цей давній еліністичний світогляд. Але зараз маємо, що маємо. От як у нас деймон, прекрасний, хороший, натхненний, я не знаю, великою мірою еквівалент натхнення самого, приходу якоїсь музи, якогось духа, який тебе мотивує, надихає і так далі, став демоном, боятись, жахливо. Все демонічне у нас тепер, ну, в більшості своїй, так, я вже настільки якось перепрошила свій мозок, що в мене вже це так не працює, але у більшості все одно все демонічне асоціюється з чимось жахливим, порочним, чорним, за що тебе неодмінно покарають, з якимось таким порогом і межею, який ти не можеш, не маєш права ніколи переступити, адже тоді пекло, покарання і все буде дуже, дуже, дуже погано. Тож, до слова дев, ну, ми якби докопалися, так, до кореня. Це було просто божество у санскриті, просто божество, якщо не світле божество взагалі, навіть з конкретним світлим відтінком. А що ж ми маємо зі словом аешма? Ще цікавіше, у давньоіранській це кидатися, рватися, гарячково атакувати. А от із санскриту ми можемо перекласти з давнішого варіанту аешма як стан відсутності спокою і антонім до слова спокій. Є якесь слово спокій і слово аешма є його антонімом. Є ще теорія про праіндоєвропейський корінь слова і ще давніший. Так? Ми не маємо якихось конкретних слів із праіндоєвропейської мови. Ми маємо лише теорію про те, що вона існувала, і дослідження мовознавців і спроби реконструкції мовознавців цієї мови. Однак це все дуже наукові штуки, я пропоную в них поки повірити, так? Якщо нам це потрібно для дослідження, чому б і ні? Чому б не припустити, що була праіндоєвропейська мова і був іще давніший у цій чисто теоретичній мові корінь слова аешма, слово Аеш або Аїш, або Еїс, навіть тут у мене записано, яке означало буря, гнів, сила, що виривається. Погодьтеся, це схоже на правду, тому що воно дуже близьке за сенсом до того, що ми вже дослідили. Також цей корінь споріднений з латинськими і грецькими коренями слів гнів або палка пристрасть. От так от, дослідивши етимологію імені, ми дійсно дісталися до певної марсіанської природи і богів по типу самого Марса, Ареса, Рудри індуїстського, дуже схожий на функціонал Асмодея, Сета, Нергала, Тифона. Якщо натягнути сову на глобус, то навіть якийсь Фенрір, як агресивне тваринне начало, можливо, теж підійде скандинавський під цю роль. Ну, але там трошки з таймінгом не сходимося, тому Фенріра одразу <laughs> викидаємо з цього списку. Це, по суті, таке дуже глобальне мета-божество. Я вже якось була так його назвала. Ну, реально, це мета-божество, тому що за час свого становлення воно пройшло, отримало дуже багато нових ролей, дуже багато нашарувань, інтерпретацій. Якщо через нього якось працювати в плані психології, пропрацювання власної тіні, це дуже круто. Що я маю на увазі, коли кажу про пропрацювання власної тіні? Дивіться, нам все одно доведеться вийти з монотеїстичного світогляду, хочете ви цього чи ні, якщо ви плануєте послідувати за моєю думкою. Дивіться, в монотеїзмі ми не зможемо працювати з Асмодеєм, бо як тільки ми почнемо працювати з образом, архетипом Асмодея, так, ми одразу станемо маргінальними, злими, і в пекло нам треба, і все це погано, і взагалі треба звати екзорциста. Так? Що корисного є у гніві і хіті, скажете ви? А Асмодей скаже, та багато чого. Агресія в суті своїй проявлятися може по-різному. Вона може бути дійсно деструктивною, неприпустимою, злочинною, якоюсь такою, яка посягає на кордони інших, якоюсь такою, яка забирає те, що належить іншим, яка забирає інші життя, і все оце по списку ви зрозуміли. Водночас агресія може бути здоровою. Навпаки, коли ти сердишся на того, хто прийшов порушити твої кордони, і відповідаєш йому, а не мовчиш. І жити у світі, де агресія – це однозначно погано, а Асмодей однозначно демон, чи хіть – це однозначно погано, а Асмодей однозначно демон, це жити у світі, де молоток однозначно погана річ, тому що ти ним можеш прихріначити, убити людину. А це не так. Молоток – чудова річ, ним можна забивати цвяхи, майструвати якісь речі, робити дуже корисні справи, якщо використовувати саме для того, що потрібно, а не йти і хріначити людей.
Знову ми з вами повернемося до теми, що монотеїзм забирає почуття відповідальності, власної відповідальності за речі. Воно просто робить чорне-біле, якщо ти з білими, ти класний, якщо ти з чорними, ти хріновий, ти сам взагалі ні за що практично не відповідаєш. Хоча ні, це не то, що ні за що не відповідаєш, там дуже суперечливі речі. Знову ж таки, поверніться до попередніх відео, я вже 100 разів розказувала, що монотеїзм – це суцільна шизофренія, тому що там постулати суперечать самі собі. Там на кожен постулат можна знайти постулат, який заперечить попередній, а ти маєш серед того всього якось вирулювати і бути все одно порядним християнином чи праведником, не знаю, ким ти там маєш бути. І все одно всі грішники, як би ти не старався, все одно всі грішники, того що всі ми грішні, хто без гріха, киньте мене камінь. Та? І оця от вся штука. Ну дуже. Це як перебувати в токсичних <laughs> стосунках, як на мене. Дуже інтересно, ніхрена не понятно, але дуже інтересно, і потім треба відвідувати психолога дуже довго. Ладно, я сьогодні не наїжджаю на монотеїзм, хоча вже трошечки наїхала, вибачте. У нас сьогодні все-таки Асмодей. Я стільки наговорила, як я це все буду різати і кліпати, я не знаю, між собою монтувати. Але от мені б хотілося в контексті роботи з власною тінню, мені б хотілося донести свою думку саме на прикладі Асмодея і на прикладі ось цього агресії плюс хіть, що це буває у здоровій формі, що агресія часом потрібна як гнів на щось, що дійсно псує тобі життя. Гнів і агресія на те, на що пора би вже розізлитись, що ж ти сидиш, нічого не робиш. Ну, типу, там з тебе знущаються, тебе обмежують, тобі щось не дають робити, тебе принижують, а ти такий весь ха-ха-ха, я всіх пробачаю, у мене високі вібрації, я ні на кого не злюсь. Асмодей тобі каже, умовно, як архетип, ну, звісно, це все метафорично, я сподіваюся, ви розумієте. Асмодей тобі каже, розізлись, блядь, ти нарешті. З тобою кінчено чинять. Розізлись і піди щось зроби. Асмодей у нас, якщо в здоровому варіанті, це агресія, яка тебе мотивує нарешті до дії. Ти такий, алло, люди, чи не офігіли ви? Да? І встаєш і починаєш щось робити. Може, чуть-чуть агресивно, може, чуть-чуть занадто наполегливо, але ти нарешті починаєш щось робити. І це дуже і дуже добре. Так само і з хіттю. Для мене більше це не хіть, а як сміливість визнати власні справжні бажання. Ось так. Для мене про це якась така здорова версія Асмодея, Ашмедая, Аешмедева і всіх, від кого він пішов. Про те, що і гнів, і хіть, і агресія не є самі по собі чимось поганим, не є самі по собі злом. Вони є лише інструментом, який ти можеш використати на добре, на щось продуктивне, на власний розвиток, на захист себе або того, кого ти любиш. А можеш використати погано і податися у всі тяжкі. Ось так. Якось так я це бачу. Так само і з усіма позитивними рисами. Дивіться, як немає однозначного тотального зла, так і немає тотального добра. Ну немає його. Ти можеш бути супермилосердним. І бути супермилосердним до всіх. І за рахунок того, що ти, наприклад, будеш супермилосердним, однозначне добро, правда? До якоїсь тварі останньої. Так? І вона потім піде і скоїть якийсь злочин. Типу, ти був до неї милосердним, ти нічого їй не зробив, ти там проявив великодушність і так далі. А потім за рахунок того, що ти нічого їй поганого не зробив, ніяк не покарав за якусь її хрінь, бо проявив милосердя, вона піде і скоїть іще більшу хрінь. Це теж, я думаю, деструктивний аспект добра. Я думаю, <laughs> отака дивна теорія. Я думаю, що і у добра, і у зла є деструктивні і продуктивні аспекти. Що це дві абсолютно однакових, абсолютно рівнозначних категорії. Це дуже дивно, але наразі у мене формується якась така філософська концепція, тому що реально може погубити як занадто сильне милосердя, занадто сильне бажання оце комусь допомогти, так, цей блядський альтруїзм. Так і занадто сильна агресія однозначно може комусь нашкодити, чи занадто сильна хтивість і так далі. Ну, все це може грати в плюс, а може грати в мінус. Залежить від оператора, так би мовити. Мені подобається світогляд, де ми повертаємо відповідальність собі, де ти вирішуєш, буде це плюс чи мінус, де ти регулюєш, де не є якісь ангели і демони. Ангел прийшов, я добра, демон прийшов, я зла, всі мене розбещують, всі мене карають, всі мені хочуть чогось поганого або чогось хорошого. А ти сам мірило, ти сам вектор, ти сам, по суті, і є божество, Бог, богиня, варіативно, який будує ось цей от світ. Ти сам будуєш і сам відповідальний. Ось такий світогляд мені близький. Безумовно, ми не можемо вмістити все про Асмодея, як і про будь-якого іншого персонажа, про якого я розповідала і розповідатиму в одне, в два, в три відео. Але маємо, що маємо. Наразі я розказала все, що я хотіла, могла вам розповісти. Якщо з часом у мене з'являтимуться якісь Нові кути зору, так, на Асмодея, якісь нові ідеї з приводу нього, з приводу того, як іще можна використовувати цей образ і архетип, як з ним можна взаємодіяти, чи я ще щось буду про його історію дізнаватися, я буду то записувати, як і про всіх інших. Але наразі це все. Чомусь я заговорила про роботу з тінню, от бачите, і про якусь таку психотерапевтичну роботу, так? Якраз на Асмодеї. Не знаю чого. Тому що мені видалася тема витісненої агресії і демонізованої хіті, бажання чогось природнього, дуже доречною, типу, я така дуже актуальною, що це таке, що за хрінь? Ну, чому? Чому в нас так? Чому в нас злитись погано? Чому ми по 150 разів чуємо не серця, і від цього не серця хочеться ще більше в'їбати, якщо чесно. Чого відкритість, і коли ти відверто говориш про свої бажання, зараз настільки є чимось диким, неприйнятним і сороміцьким, а вивчивши постать Асмодея, я подумала, якщо в нас по суті персонаж, який відповідає за це все, який уособлює це все, демонізований, якщо він бачиться і подається людям як щось однозначно погане, зле, що буде тебе мучити ночами, що, я не знаю, забере твою душу, буде смажити тебе на сковорідці, або ще щось, щось таке абсолютно огидне, гідняцьке, то ну чого ж ми можемо хотіти? І тому мені от видалося важливим показати вам іще одну призму, крізь яку можна дивитися на різних демонізованих персонажів. Таким чином дуже терапевтично, дуже глибинно відкривати ті шари власної психіки, власної свідомості, які зараз у вас є заблокованими, які ви самі заперечуєте, які ви самі обмежуєте. Спробуйте, просто спробуйте подивитися на цих персонажів так, ніби вони дійсно мають більшу історію, а вони мають і глибшу, і давнішу, ніж те, що вам диктує сучасна панівна релігія. Ось і все. Нагадую, в мене тепер більше, в мене тепер є не лише рунічний курс, на який я вас всіх запрошую. І в мене тепер ще є квест, медитативний квест на Patreon, дуже класний, який якраз допомагає і познайомитися з власною тінню, і побачити якісь ті сторони себе, які ви під тиском якихось дивних соціальних віянь і нав'язаних норм не даєте собі побачити. Цей медитативний квест називається «Поклик». Він чекатиме на вас на Патреоні. З приводу всіх суміжних питань можна буде написати мені в особисті. В описі до цього відео будуть всі контакти, як зі мною можна зв'язатися, і наша телеграм-спільнота, і мій Патреон, і все-все-все. І ви можете долучитися. Нагадую, до речі, що якщо ви хочете дізнатися про якесь інше конкретне божество, неважливо, воно демонічне, демонізоване, не демонізоване, язичницьке, ще якесь, ще якесь. Я можу взятися за цю тему, просто напишіть, що ви хочете почути і побачити, і я неодмінно братиму це до уваги. Якось так, якось так, сподіваюся, вам було цікаво. Нам з Асмодеєм було дуже цікаво <laughs> трішечки пофілософствувати, хоча вийшло насправді дуже і дуже заплутано. Я реально не знімала десь 5 шматків різних по 20 хвилин, які зараз буду монтувати. Ну, наша вам ця інформація, я не знаю. Долучайтеся неодмінно до всіх моїх соцмереж. Хто відчуває таку потребу, то приходьте на курс із рун. Хто відчуває потребу в якійсь такій ініціації, так, до чогось невідомого у знайомстві із чимось магічним і з глибинами власної підсвідомості, то приходьте неодмінно на медитативний квест. А так, то пам'ятайте, що зазвичай те, що ми називаємо злом, злом не є. Придивлятися завжди треба до того, хто диктує правила. Гарного дня цьому!